Кілограм піску. Ще кілограм піску. А, Боже мой. Ця штука потрібна перед фіксацією керамічної конструкції, потрібно оброблювати спеціальними матеріалами, додавая більш шероховатої поверхні, щоб адгезія була краще. Ще штучки. Боже мой. Вау. Це приблизно те ж саме. Але для інших. Ой, міні-пісочок. Носик знімли. сто тисяч. Так, а це що? О-о-о. Тоже пісочок. Ну, це не простий пісочок, це спеціальний пісочок. Гладенький, м'якенький, щоб зубкам вашим було приємно. Всім бажаю гарного дня.